Щорічно п'ятого травня світова спільнота відзначає Всесвітній день гігієни рук. Дата цього заходу обиралася не випадково. П'ятий і день, п'ятий і місяць символізують п'ять пальців на кожній руці людини. Саме руки є одним з основних факторів розповсюдження хвороботворних мікроорганізмів. Гігієна рук дозволяє знизити рівень поширення інфекційних захворювань. В наше сьогодення гігієна рук має особливе значення. Миття рук або їх гігієна – це процедура обробки рук з метою усунення забруднення бактеріями. Найбруднішими предметами, з якими щодня стикається майже кожна людина, це телефони, письмові столи, клавіатура чи мишка комп'ютера, кнопка ліфта, вимикачі світла, двірні ручки. Треба розуміти, що гігієна рук – це перша лінія захисту від бактерій та мікробів. Запам'ятайте основні правила, коли треба мити руки перед відвідуванням туалету і після. Миття рук перед їжею. Після їжі також бажано помити руки, особливо, якщо ви брали щось масне. Після прогулянки. Також перед сном. Не дивно, що в давнину люди хворіли частіше, ніж зараз. Ніхто не знав, що там, де бруд, там і хвороби. Тож пам'ятай, що проста звичка мити руки може врятувати тисячі дитячих життів щоденно. А тепер подивіться на цю картинку та запам'ятайте, як правильно мити руки. Миття рук нейтралізує багато бактерій. Захистіть себе та своїх близьких. Обов'язково мийте руки. Подивіться відео, як правильно мити руки.
Здавалося б, така дрібниця, як чисті руки, може вберегти від багатьох інфекційних та гострих респіраторних захворювань, в тому числі коронавірусу. Правильне миття рук допомагає уникнути вірусу, адже він потрапляє в організм через рот, ніс та очі, яких ми часто торкаємось руками.
На гігієну рук має йти від двадцяти до сорока секунд. Спочатку змочіть руки водою та нанесіть достатню кількість мила на руки. Обов'язково потрібно використовувати мило, піна допоможе зібрати частинки бруду і відокремити їх від шкіри. Особливу увагу варто приділити зап'ястям, місцям між пальцями і під нігтями. Для цього спочатку потріть руки долоня до долоні. Далі покладіть праву долоню поверх лівої руки та переплетіть пальці, і навпаки. Прикладіть долоню до долоні, переплетіть пальці та гарно потріть. Візьміть пальці в замок тильною стороною пальців до долоні другої руки, що дасть милу змогу проникнути щонайглибше під нігті. Та старанно помийте великі пальці руки круговими рухами долоні однієї руки навколо великого пальця іншої руки. Заверште напінювання круговими рухами складених разом пальців однієї руки об долоню іншої руки. Старанно вимийте руки чистою водою, витріть руки одноразовою серветкою та викиньте її у найближчий сміттєвий контейнер. У місцях загального користування, щоб закрити кран або відкрити ручку дверей туалету на виході, рекомендовано скористатися одноразовою серветкою. Тепер ваші руки чисті та безпечні. Здорові люди миють руки правильно, а прості речі рятують життя. Будьте здорові!